І так, глядачі каналу, також друзі, підписники. Продовжуємо частину другу відео відправлення паромом з Греції. І у нас зараз є тут каюта. По їхньому кабіна. Значить, є такий шкафчик тут, є вішаки, тринчики, хто як каже. Тут у нас є такий туалет. Тут у нас є душ. Все чистенько, файненько, культурно. І цей номер, він є чотирьохмісний. Тут у нас перший, тут другий, третій, ну і знизу у нас четвертий. Так, знаходимося ми на десятому поверсі. І номер наш от десять тисяч двісті тридцять чотири. Йдемо знайомитись далі. Паром теж дуже файний, класно. Кладу на паузу, йдемо десь дивитися, знайомитись з паромом далі. Коридорчики маленькі. Ото є мій номер. Двері не дозакрилися. десять тисяч двісті тридцять чотири. В чому справа? Можливо, потрібно карточку ключ. Отака карточка ключ. Отак потрібно прикласти. Тоді ми опускаємо ручку і зачиняємо двері. Все, тепер двері зачинені. Отакий малесенький коридорчик, зовсім малесенький. Це не такий довгий коридор, як там був на тім паромі, але також є класно. Тут якийсь дитячий ніби. Не знаю, що це таке є. десять тисяч двісті два. Ну і такі маленькі коридорчики. Тут такий хостел. Не хостел, а <laughs> хол. Не знаю правильно. Ну і тут, тут в нас є ілюмінатор, з якого ми можемо дивитися, що в нас дає. От. І тут на поверсі є, здається, бар. Рецепція, восьмий поверх. От таке воно тут все, друзі, прикольненьке. От. Знову коридорчик.
Знову тут. А от, знов такі двері дитячі з малюнком. Не знаю, може, це для немовлят якихось, для батьків, хто з немовлятами. А от там, бачите, тече водичка, це для балансу. Для балансу корабля от рубка капітанська, шлюпки рятівні також. І от пише Superfast. О, це їхня така лінія цих паромів. Добре, друзі, пішли далі. Так, продовжуємо зйомку. Є якась вітрина з іграшками, сумочками, з фотами. Чи то фотки, чи то просто якісь картини. Тут казіношка. Наразі закрито. От є також тут шлюпка. Чи ні, це не шлюпка, це якийсь, якийсь катер. Ось такі апаратики. Тут місце для куріння, розпиття спиртних напоїв. Мокро. Мабуть, прибирали.
Μια σύντομη ενημέρωση για τα βασικά μέτρα ασφάλειας επιβατών και τους τρόπους ναυτικού και διάσωσης σε περίπτωση ανάγκης.
Щось оголошують.
Ladies and gentlemen, the captain of the crew welcome on board. This presentation will provide you with basic information about safety and rescue measures in case of an emergency.
Ми вже, ми вже вирушуємо. О, відплили.
Το πλοίο έχει συμμορφωθεί πλήρως με όλους τους διεθνείς και εθνικούς κανονισμούς ασφαλείας που αφορούν την ασφάλεια της ανθρώπινης ζωής στη θάλασσα και την προστασία του περιβάλλοντος.
Відплили. Видно, водичка каламутиться, значить, ми є відплили.
Όλο το πλήρωμα είναι πλήρως εκπαιδευμένο για να σας εξασφαλίσει ένα ασφαλές και ευχάριστο ταξίδι.
І там також є паром під, підходить. Друзі, можете звернути увагу, до, до речі, так швидко-швидко ми відходимо від берега.
Αμέσως θα πρέπει να κατευθυνθείτε στο πλησιέστερο σταθμό συγκέντρωσης ακολουθώντας την κατευθυντήρια σήμανση.
Бачите? Ну, от така от штука. А от з моєї фірми їде автівка Гарднер.
The ship complies fully with international and national safety rules and regulations concerning the safety of life at sea and the protection of the environment.
І хочу вам, друзі, сказати також, тут немало таких ситуацій, що ховаються в вантажівки, залазять, чіпляються за дно причіпа, за дно самого тягача, чіпляються мігранти, серби, албани, ну і різних багато.
All crew members are highly trained to ensure you a pleasant and safe journey. For your safety and in the event of an emergency, you will hear the general emergency alarm signal, consisting of at least seven or more short blasts, followed by one long blast on the ship whistle or public address system.
Як я раніше вам розповідав, цієї ночі пограбували трохи мого причепа.
You are requested to proceed immediately to the nearest assembly station following the direction of sound.
І так виглядало, що там якби Хтось хотів сховатися, але, але там не виявили нікого.
Εάν βρίσκεστε στην καμπίνα σας, ντυθείτε Και πάρετε το φωσίδιο που βρίσκεται στο ντουλάπι σας μαζί με οποιοδήποτε απαραίτητο φάρμακό σας.
Тут басейн видно, тут так на, на літо.
Πηγαίνετε στον προκαθορισμένο σταθμό συγκέντρωσης ακολουθώντας την πορεία διαφυγής που ορίζεται από τον πίνακα αριστερά εδώ, ο οποίος είναι αναρτημένος πίσω από την πόρτα της καμπίνας σας.
Літній період, басейн. Там ззаді двигун.
Σε περίπτωση εκτάκτου ανάγκης, εάν δεν βρίσκεστε στην καμπίνα σας, πηγαίνετε αμέσως στον πλησιέστερο σταθμό συγκέντρωσης ακολουθώντας τα σήματα προς το σταθμό συγκέντρωσης.
Двигун, а там далі ще у нас виходить рубка капітана і багато чого ще тут цікавого.
Στο σταθμό συγκέντρωσης, τα μέλη του πληρώματος θα παραδώσουν ατομικά φωσίδια σε όλους τους επιβάτες.
Добре, до зустрічі в наступних відео.